Якщо ти шукаєш машину, в якій влізуться діти, теща та ще залишиться місце для песика, то ось вона, Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року на сім місць.
She wanna fuck, let's make up. That's got pound time, say something. Passing the hills, we a lay up.
Машина після легкого удару ззаду. Та якого там удару? Просто невдало припаркувалися. У машині три ряди сидінь. Усі пасажири сидять як люди. Місце як у Боїнгу. Камера заднього виду, круїз-контроль, автогальмування, контроль сліпих зон. Словом, все, що треба для комфортної їзди. Під капотом двійка турбо на сто вісімдесят чотири кінські сили, а ще автомат, повний привід. Одним словом, їде по трасі і по бездоріжжю без проблем. Це той випадок, коли авто на всі випадки життя. Робота, діти, дача і навіть рибалка. Цей Tiguan потягне все. І головне, привезли під ключ через W eight Shipping. Швидко і без зайвих нервів. Хочеш так само? Пиши нам.